Пісня солов'я. Азербайджанська народна казка. Якось один купець зловив у лісі солов'я, приніс додому і зробив йому дуже гарну клітку. Була та клітка з срібла, золота і коштовного каміння. Посадив купець солов'я в ту клітку і приставив до нього чоловіка, щоб наглядав за ним. Був у цього купця чудовий сад, а в ньому стільки квітів, що очі розбігалися. Посередині саду був водограй, до якого спускалися мармурові сходи. Купець поставив клітку поблизу водограю і щодня вранці та ввечері приходив милуватися солов'єм. А соловей тільки сумно дивився на небо і жалібно співав. Знайшов купець чоловіка, який знав пташину мову, і привів його до солов'я. Хай розгадає солов'їну пісню. Послухав чоловік солов'я та й каже: «Хазяїне, соловей співає: вітчизно моя, гніздечко моє, я без вас не можу жити». Минали дні, і соловей співав ще жалібніше. Тоді купець відімкнув клітку і випустив солов'я на волю. А сам разом з чоловіком, який знав пташину мову, сів на коня і поскакали услід за солов'єм. Соловей зійшов з гори, перетнув долину, перелетів річку, напився із джерела води і знову вирушив у дорогу. Довго летів чи недовго, аж нарешті дістався до дерева, яке стояло в лісі, побачив своє зруйноване гніздо і заспівав: «Вітчизно моя, ти найкраща, наймиліша!» З того дня соловей став вільно співати і славити своє гніздо. Подивився на нього купець і каже: «Дивак цей соловей! У мене він жив у розкошах, у золотій клітці і сумував, а тут побачив зруйноване гніздо і заливається від радості». Чоловік, який знав пташину мову, відповів йому: «А ти не дивуйся, хазяїне. Кожному своя вітчизна, своє гніздо наймиліші. Соловей тут вільний, а воля найдорожча».